Всім привіт! Сьогодні починаю робити дві стяжки на пружини. Мені треба в машині замінити опорні підшипники. Потрібно буде зняти стойку амортизатора, стягнути пружину і відкрутити шток і зняти опорний підшипник і саму опору. Тому потрібно буде стягнути пружину. Роблю дві стяжки, бо потрібно пружину зжимати з двох сторін. Маю таку шпильку, мав в себе вдома, нічого не купляв. Мав гайки, <clears throat> докупив тільки такі подовжені, подовжені гайки. Буду робити з шпильки 12, думаю, цього вистачить. Також знайшов в себе, це я вже не показував, як я це робив, це я знайшов <coughs> такі втулочки. Правда, діаметр був трошки інакший, то я їх розсверлив. І якраз маю захват. Ось такий захват буде. Думаю, цього достатньо буде. З одної сторони. Це будуть у нас такі втулочки. Це буде один захват з одної сторони на втулочці, а другий захват буде вже ось по різьбі. Тут буду доварювати ще один гачок. І з одної сторони буде в мене ця втулочка, з другої сторони в мене буде оця подовжена гайка з теж гачком. І ось я розрізав шпильку, вона була однометрова. І на кінчику я ось цю гайку приварю до шпильки. І я буду крутити ось тут разом зі шпилькою. І оця гайка подовжена з гачком буде зжимати, а ця просто буде рухатись. Ця навіть не буде рухатись, буде стояти на місці просто. А оце і ми будемо стягувати. Ось так, ось, в принципі, тут немає нічого тяжкого. Матеріали ось ви бачите на столі. Зараз буду тільки це все клеїти. Ще мені прийдеться вигнути з арматури два крючки. <clears throat> Це я покажу, як я буду робити. <clears throat> Зараз приступаємо до заварки ось цих гайок. Ну і, в принципі, зразу приступаємо до підготовки гачків з арматури. Тоді їх зваримо. І, в принципі, все. Хіба тут ще трошки підварю, щоб було потужніше. Ну, думаю, витримаю. Дві стяжки з двох сторін на одну пружину, думаю, цього буде достатньо. Ось в мене є арматурогиб. Це я позичив, це не мій. Ставимо сюди арматурку і згинаємо.
Все. Зігнули арматурку. Максимум скільки годин було. Зараз наступний етап. Щоб нам догнути, нам треба догнути, щоб більший був крючок, гостріший. Зараз ми тут нагріваємо і тоді вже молотком застукуємо на тисках. Все, зігнули ми і тепер відрізаємо по розмірам. Я тут відрізаю на розмір подовженої гайки, а тут чуть-чуть коротше. І тут всередині можна трошки болгаркою вибрати, щоб... Бо тут є такий кантик, якраз в мене так попало. Болгаркою вибрати, відрізним кругом так запхати сюди всередину і вибрати, щоб було тут плоскіше трохи. І тут, де будемо приварювати, також болгаркою трохи знімаємо, щоб можна було до подовженої гайки рівною стороною приложити. І все, друзі. Робимо такі два крючка і рухаємося далі.
Ось, друзі, в принципі, і все. Попробували, тут зажали. Ну, цей стіл ми не зіжмем, це стяжка не для такого столу. Але, в принципі, вийшло. Друзі, це вигідно робити, якщо, в принципі, це все є. Бо якщо купити шпильку окремо, якщо ти не маєш зварочного апарату, то це, звісно, не зробиш. Але от як в мене це все було, шпильки я був раніше брав, мені потрібно було на покрівлі, в мене от були 12-ки. Гайки в мене були. Я купив тільки то, що подовжені ось ці гайки, вони по 25 гривень, мені вийшло 50 гривень. Все решта в мене було. Арматура була, куски. Ну, це вигідно, коли є матеріали, скажімо так. Бо вони, ті стяжки, не дуже дорогі, їх вроді можна за 400 гривень купити. Тому, друзі, але хто хоче сам зробити, в принципі, якщо є, то можна. Ось такі вийшли, в принципі, мають працювати. Буду ще знімати, як я буду стягувати пружину, і буде видно результат ось таких стяжок.
Тут у нас приварена гайка до шпильки. Я тут розрізав на 50 см, але це, мабуть, для передніх пружин це навіть забагато, вони там йдуть десь приблизно такі. Але задня пружина в мене, якщо в разі чого вона там вроді довша, то зробив запасом. Шпильку метрову розрізав пополам по 50 см. І ось вийшли такі стяжки, друзі. Все, в принципі. Наступним етапом будемо пробувати вже стягувати саму пружину. І так, зняли ми пружину, також поставили пружину. Моя саморобка не підвела, все працює чудово. Єдине, що я тут ще також зроблю такі більші крючки. А так все нормально.